Вітаю всіх присутніх. Щорічно ветеранам війни та членам їх сімей виплачується грошова допомога, яка передбачена законами про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. Як і раніше, отримати таку допомогу можуть відповідні категорії. Це особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи, це учасники бойових дій, це члени сімей загиблих, померлих військовослужбовців, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, а також учасники війни та жертви нацистських переслідувань. Довгий час ці виплати присвячувалися п'ятого травня, але уже третій рік поспіль такі виплати здійснюються саме до двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності України. Кошти виплачуються в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом України про державний бюджет, а також в порядку і розмірах, визначених постановою Кабінету міністрів України. Цьогоріч, як і в минулому році, одноразова допомога виплачується згідно постанови Кабінету міністрів від чотириста п'ятдесят гривень для учасників війни до три тисячі сто гривень для осіб з інвалідністю першої групи або ж осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Важливо зазначити, що статус ветеранів війни і членів їх сімей в обов'язковому порядку посвідчується окремим документом. До осіб, які відносяться до осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вважаються особи, які нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, Герої Радянського Союзу, повні кавалери Ордена Слави, особи, нагороджені чотирма і більше медалями за відвагу, особи, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цінності України і нагороджені, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, золотою зіркою, тобто присвоєно їм звання Героя України. І ті особи, які починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року нагороджено орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, за мужність трьох ступенів, а також княгині Ольги трьох ступенів.
Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, виплату разової грошової допомоги здійснює центральний орган виконавчої влади, який забезпечує формування державної політики в сфері соціального захисту, або ж Міністерство соціальної політики. З метою захисту в, в умовах військової агресії персональних даних про одержувачів грошової допомоги Кабінетом міністрів надано ці повноваження Пенсійному фонду України. Порядок використання коштів, затверджений постановою чотириста вісімдесят шість двадцять дев'ятого квітня поточного року, передбачає декілька шляхів отримання цих виплат. Захисники з числа пенсіонерів отримують її разом з пенсійною виплатою у відповідно визначений день виплати, без додаткового звернення. На Вінниччині у виплатні документи серпня включені суми на виплату одноразової допомоги двадцяти чотирьом тисячам чотириста осіб. І так як у нас двадцять п'ятого серпня уже завершений виплатний період, то на такі цілі спрямовано і профінансовано понад тридцять мільйонів гривень. Кошти на виплату допомоги військовослужбовцям та іншим особам, які сьогодні перебувають на службі, які не є пенсіонерами, Пенсійний фонд перераховує на підставі поданих заявок на рахунки військових частин, установ, організацій, де дані особи проходять службу. Наразі на Вінниччині такі установи сто відсотків подали заявки, сімдесят відсотків з яких уже профінансовано, і станом на двадцять сьоме серпня уже чотирнадцять і два мільйона гривень спрямовано на рахунки військових частин, організацій, установ і направлено відповідно нашим захисникам. Ще оплати очікує близько двадцяти заявок, і я думаю, що на початку вересня ми завершимо це фінансування і спрямуємо ще чотири і два мільйони на ці потреби, на рахунки установ і організацій, де проходять служби наші ветерани. Іншим ветеранам, які не є пенсіонерами, але на сьогоднішній день не перебувають на службі у силових міністерствах та відомствах, потрібно звернутися до найближчого сервісного центру. Саме ця категорія осіб може отримати свої виплати шляхом письмового звернення. Зазначену заяву можна як подати особисто до найближчого зручного сервісного центру для особи, також її можна направити у письмовому вигляді на адресу Пенсійного фонду України, і територіальних підрозділів. І е, також таку заяву можна направити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, але з обов'язковою умовою накладання е, кваліфікованого електронного підпису. Виплата разової допомоги таким особам буде проведена на зазначені ними рахунки у банківських установах. На сьогодні до Вінницького управління Пенсійного фонду звернулося тисяча триста осіб, тисяча сто тридцять сім таких осіб уже отримали свої виплати, на що спрямовано мільйон сто гривень. Загалом у області на сьогодні профінансовано виплати до Дня Незалежності тридцяти семи і дев'ять тисячам громадян на сорок п'ять і шість мільйонів. Наразі ці результати не остаточні, тому що подати заяву можна до першого жовтня поточного року і отримати вказані виплати до завершення жовтня місяця. Тож всі, хто ще не звернувся до Пенсійного фонду, закликаю це зробити обов'язково. Отримувачі грошової допомоги, зокрема ті, що набули свого статусу до двадцять четвертого серпня поточного року включно, яким грошову допомогу не виплачено в серпні, мають право звернутися протягом жовтня до Пенсійного фонду або його територіального органу за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання або за місцем служби для можливості її отримання до першого листопада. Дякую кожному і кожній, хто захищав і захищає Україну, хто ем, виборює її незалежність. Ці виплати ще один крок до підтримки тих, завдяки кому ми продовжуємо відстоювати нашу незалежність та майбутнє нашої держави.